Ранок вдома триває і далі одвічне питання.
Одвічне питання: бути чи не бути?
Ні. Скільки грошей потрібно для щастя? От тобі скільки потрібно?
Скільки? Ну, ти знаєш, те, що мені потрібно для щастя, важко купити за гроші.
Та. Та, тільки за великі гроші. А от як дослідники відповідають на питання, чи пов'язане щастя з матеріальними статками? Дізнаємось за мить.
Не в грошах щастя, а в їх кількості. Відоме прислів'я стало предметом експерименту американських науковців з Університету Каліфорнії. Дослідження спростувало твердження, що після досягнення певної фінансової спроможності гроші перестають впливати на відчуття радості. Вчені довели, що такої межі не існує. Якої думки про це українські експерти? Ранок вдома розпитав психотерапевтку з міжнародною кваліфікацією Марію Тищенко.
Я знаю дуже багато прикладів, коли людей, які трішки більше почали заробляти, ніж вони раніше заробляли, хоча вони вже достатньо добре заробляють, а це їх не дуже мотивує. Да? Тобто вже мотивація переходить на інший рівень, вже мотивація йде там на рівні місії, на рівні сенсу життя, на рівні робити щось для світу і так далі.
Попри це, нові дані показали відмінності у рівні щастя між людьми з високими і низькими прибутками. Ті, хто мав вище 160 тисяч доларів на рік, виявилися щасливішими за тих, хто заробляв між 115 тисячами і 160 тисячами доларів. Аналіз охопив 40 тисяч анкет та період з 1972 по 2016 рік в США. Дослідники пояснюють зростання ролі грошей в житті людей тим, що економічна нерівність стала помітнішою після пандемії COVID-19. У США навіть фіксується зростання смертності серед людей без вищої освіти, так звані смерті відчаю або самогубства. Крім того, на відчуття щастя впливають і соцмережі, вважає наша експертка Марія Тищенко.
Для когось це там новий автомобіль, для когось це завершення війни, для когось це, ну, якщо так переводити на реалії України, для когось це там, щоб повернулися живими ті, хто зараз безпосередньо на війні. Соціальні мережі, такі як Інстаграм і так далі, вони показують щастя, коли там є дорогий автомобіль, дорогий телефон, Там дорога сукня, дорога там, не знаю, сумочка і так далі, дорогі прикраси.
Але це відчуття швидкоплинне, підкреслює терапевтка. Втім, зростання значущості грошей спонукає замислитись над питанням соціальної нерівності. Пандемія COVID-19 та військові конфлікти тільки загострюють проблему, адже вразливими виявляються найбільш низькооплачувані працівники, які потребують підтримки за рахунок соціальних програм.